До початку жовтня, як правило, на городі у Анни вже нічого не було. Жінка старанно прибирала урожай, вирощений власноруч, і акуратно розкладала що в погреб, а що в банки. Але цього року Анна щось почала нездужати. От і залишилося ще дещо на грядках. Син же кілька днів тижнів обіцяв, що приїде в суботу, але минув вересень, вже жовтень почався, а Михайло до мами так і не навідався, все часу немає. В суботу Анна прокинулася з самого ранку і вирішила, що сама піде на город. Вже перші заморозки не за горами, а чекати, поки Михайло знайде в своєму щільному графіку час, вже їй не сила. До обіда Анна з роботою вправилася, зібрала все у мішки, в погреб занесла і знесилена сіла таки відпочити. Тут на вулиці почула дзвінкий голос Марини. «Тітко Анно, відкривайте хвіртку, я вам борщу свіженького принесла», – радісно повідомила жінка. Марина була сусідкою Анни. Хороша, весела, доброзичлива, завжди прийде, допоможе. От тільки доля в неї не вельми доброю була. Поїхала вона студенткою в місто, а коли повернулася, невдовзі дитя народила. Так з донечкою самі й живуть. Марина продавчиною у місцевому магазині працює. Роботи не цурається, все заради доньки старається. Анні вона весь час за рідну доньку була, і по господарству допоможе, і їсти принесе, коли треба, і до себе на свята закличе. Не дає, одним словом, літній жінці сумувати. Ось і сьогодні побачила, що Анна з самого ранку на грядках, тут же прибігла і обід принесла. А після обіду вперше за довгий час приїхав на своїй іномарці Михайло. Коли побачив на подвір'ї у мами Марину, відразу знітився, сухо привітався і пішов в хату. Почав питати матір, чого вона його не дочекалася, а потім став розповідати, що вони з дружиною і донькою їздили на курорт, бо в вересні ціни дешевші, тому він до мами й не приїжджав. Коли звечоріло, Анна вийшла з хати і почула голоси. Розмову вели Михайло з Мариною. Анна мимоволі все підслухала. «Ти ж не сказала моїй мамі нічого?» – запитав Михайло Марину. «Звичайно, що ні», – відповіла та. «Я ж тобі багато років тому пообіцяла, що вона ніколи ні, ні про що не дізнається». «А чого ти тут ходиш? Хочеш, щоб мама переписала свій будинок на тебе і твою доньку?» «Михайле, і твою також. Але приходжу я не за цим. Твою маму я щиро люблю і щиро їй допомагаю.
На цих словах Анну ніби осінило. Як же вона раніше про це не здогадалася? Донька Марини – її рідна онука. Але Михайлу в той вечір вона нічого не сказала, а в понеділок пішла і написала дарчу. Все своє майно вона подарувала внучці, яку нещодавно знайшла. Анна була впевнена, що саме так буде справедливо.